Христос Воскрес! Це клич перемоги. Перемоги добра над злом, любові над ненавистю, віри над безнадією, надії над відчаєм. В цій перемозі ціна і сила терпіння, нагорода за правду, внутрішній мир і, врешті, дорога до Отчого дому. Сьогодні хочу звернутися до вас Христовим привітанням. Мир вам, мир вашому дому. Нехай справжня радість огорне і з'єднає наші серця у ці благословенні дні. Христос Воскрес! Поділімося цією доброю новиною один з одним. Поділімося посмішкою, поділімося хлібом з тим, хто його потребує. Станьмо милосерднішими, терплячішими, благороднішими один до одного. Нехай Великдень нагадає про духовне відродження, що потрібне нам усім, усьому українському людові, всій нашій Богом даній землі. Завершу словами Івана Павла II. Хай зійде дух твій і відновить обличчя землі, обличчя цієї землі. Христос Воскрес! Воістину Воскрес!